У спортзалах, лікарнях та необжитих будівлях. Саме так в перші місяці повномасштабної війни були змушені жити в Івано-Франківську переселенці старшого віку. Двоє героїв нашого наступного сюжету. З часом волонтери допомогли їм облаштувати комфортний побут. Мої прикарпатські колеги бачили, як тепер там живуть.
Це Галина Андріївна із Сєвєродонецька. Їй 78. Перші тижні війни прожила у підвалах. Далі евакуювалася на Тернопільщину. Той період згадує зі сльозами. Каже, не знала, де себе притулити. Пізніше пощастило переїхати до Івано-Франківська. Тут потрапила в лікарню, де після одужання попросилася допомагати хворим, а натомість мати дах над головою. З часом познайомилася із волонтерами, які запропонували кращі умови – переїхати у квартиру.
Мені кажеться, я десь прийшла в гості, і це так, зараз мені вже входить. Я як ввечері і думаю, чи мені можу лягати, чи нельзя.
Жінка пригощає варениками та чаєм. Плаче. Каже, своєму щастю жити у достойних умовах до кінця не вірить.
Я не знаю, я не вірю, я не вірю. Прямо я не, то, понимаєте, я не можу передати оці всю благодарність, цю подяку, яку це ви мене приютили. Я думала, я всю життя буду так скитатися. Не знаю. Я вас прошу, хоч поки зима, не виганяйте.
У сусідній кімнаті з пані Галиною 90-річний Гліб Борисович із Харкова. Коли евакуювався до Франківська, перший час жив у шкільних спортзалах разом з іншими переселенцями.
Там разные люди, разные характеры, наличие животного племени. Це совершенно противоположные векторы.
Після зустрічі з волонтерами усе змінилося, згадує сивочолий чоловік. Гліб Борисович прийшов до центру допомоги спільноти Святого Егідія за продуктами. Там його привітали із 90-річчям. Саме тоді чоловік відзначав ювілей.
Я прийшов за помощью, а меня встретили тортом, як рідна мати зустрічали.
Його це дуже сильно розчулило. Він аж заплакав, він цього не очікував, він був дуже радий.
Тож волонтери вирішили знайти житло, де б чоловік міг мешкати у спокої та комфорті. Тут пенсіонери живуть вже 4 місяці. Регулярно їх відвідують благодійники, приносять продукти, допомагають, спілкуються.
Одиноких літніх людей під час війни ми це бачимо дуже добре. По тому навіть як працює наш гуманітарний центр, їх багато. Потреби в тому, щоб вони жили інакше, є. І такі місця – це відповідь, як можуть літні люди в наш час жити більш достойно, ніж Ніж, на жаль, виходить, і ніж війна теж це диктує.
Пан Гліб незабаром планує їхати в Харків, де потребує ремонту його обстріляна квартира. Але невдовзі обіцяє повернутися сюди, до Івано-Франківська. Це місто, каже чоловік, уже стало рідним не тільки для нього, а й для тисяч переселенців, що втекли від війни на захід України. Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, Еспресо.